Дай! Дай! На роботі проблеми. Гара, Я скоро повернусь. Що? Сем! Гаразд, хлопці, дівчата. Приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні. Заберу посилочку. Відбійся, ми не маємо дозволу. Де СЕМ вона що мене на когось проміняла? Що, що? такого невідкладного в її роботі. Навіть пилом не вкрилась. Вбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами Ну, ми тебе заміж видавати. Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу. Чуєш, відривайся. Показуй цицьки незнайомцям. Сев, невже ти приїхала? Хата шик. А де мої квіти? Оця хрінь? Ага. Насолоджуйся. Те, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники. Це нормально для американського весілля. <пробітник> О, ні, твоя робоча рука. Ось у нас проблема. Хтось прибрав одного з наших. Здається, мені вона не просто дружка. <пробітник> Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує. Це стервона спокубить. Де ти так навчилась? Це моя робота. Може, я не найкраща подруга. Ні. Та я купу людей для тебе замочила. Це так я, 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 Як це заводить? Я думала, секретні агенти їздять на всьому. Але ж, бляха, не секретні агенти. Я? Я «На весіллі» у кіно з 19 червня.